I am friendly, man. I am friendly. Е, якщо він сяде там, де дрони купляти, типу, ми заберемо собі коптер.
Угу.
Дивись, дивись, він там щось хоче показати, який він літу- літун, знаєш, типу. <laughs> Пизда. Чувак, ти ж, ти ж, ти ж навіть не знаєш, що ти його вже втратив.
Це ви йому сказали це.
Їх там двоє, знаєш, типу, і той десь думає, так, що чудом, типу, відгозим його під хату. Бля. Ай.
Іде.
Та.
Тут мітку поставив би.
Оце походу.
В сторону тридцять є трошки нормально прямій.